Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную згадати людину, яка вміла говорити просто і відверто, але завжди влучно. Яка в дитинстві мріяла стати водієм сміттєвоза, бо це романтично. Це Кузьма Скрябін, музикант, письменник, телеведучий, який став голосом цілого покоління. Його творчість – це поєднання гумору і щирості, іронії і тепла, любові до життя та своєї країни. А його книга «Я, Побєда і Берлін» – автобіографічна, але водночас абсолютно художня історія. Тут є все: юнацькі мрії, абсурдні пригоди, смішні випадки та неочікувані відкриття. Кузьма написав її легкою, живою мовою, так ніби ви поруч з ним, і він розповідає все вам за кухлем чаю в дорозі. «Я, Побєда і Берлін» – це не лише подорож дорогами Європи чи стежками уяви, а й подорож внутрішнім світом людини, яка сміливо кидала виклик буденності. Вона змушує не лише сміятися, а й думати, розглядати світ під іншим кутом, цінувати свободу та прості радості життя. Тут є все: драйв, ностальгія, гірка правда і безтурботний оптимізм, що притаманний лише Кузьмі. Ця книга не просто смішить. Вона нагадує, що справжня сила слова в тому, щоб бути чесними і справжніми. І саме такі слова запам'ятовуються назавжди. Коли не знаєш, з чого почати, то закрадається думка, чи варто починати взагалі. Але є про що розказати, і видно, доведеться все-таки з чогось почати. Наприклад, з того, що я зайшов до Ориськи. Вона жила в моєму вонючому під'їзді на 3 поверхи вище. Під'їзд воняв не через те, що там жили ми з Ориською, а просто воняв, як воняли в той час усі совєтські під'їзди. Я подзвонив у двері, і вона відкрила. Тоді як радянська молодь була спрямована на штурмування наукової ниви, Ориська 308 раз повернулася з товаром із Турції і збиралася поїхати туди ще через пару днів, щоб задовольнити потреби українських трударів у светрах «Бойс». Це їй вдавалося, мушу вам сказати. Половина мешканців Новоєврейська вважала ознакою хорошого тона лазити по місту в светрах Ориськи. І Новоєврейськ вечорами нагадував колонію бойсів, які відрізнялися один від одного хіба що кольором самого напису «Бойс». Орисько, позич 200 баксів. У той час сума в 200 баксів була еквівалентна теперішній сумі в 2 штуки. Ориська, яка давно вже оперувала сумами, де нулів значно більше, ніж у тій, яку я просив, махнула кучерявчиками на знак згоди. І за хвилину я стояв по той бік дверей, тримаючи в руках те, про що й мріяти ще 10 хвилин тому боявся. За $200 я мав купити першу в своєму житті власну машину. От так у нього завжди виходило. І сміх, і правда в одному реченні, бо смішне слово може інколи вдарити сильніше за будь-яку зброю. І саме тому воно справжнє. Слово – зброя.